А що ти таке приготувала? Таку собі страву? Да? Що це за страва? З каші, омлету і хліба? Та? І що ти не їсиш її ту страву? Бери їж тоді. Бери, бери, сонечко, їж, бери. Ти вже їла бубочки і замастила личечко, да? Да, красуй. Що ти в ітогі їсиш хліб з того всього, да? А як слюнявчик? А як то той віршик? Ганусь? А-а-а зробила? Так? То це добре. У-о-е-а. У-о-е-а. Да, ти чудо золоте маленьке любиме. Там ти їла ягідки, да? Куди ти йдеш? За помідоркою, яка впала. Давай я її помию. Давай мама помиє, давай. Угу. Ти хотіла помідорку маленьку? Ти любиш помідорки? Да. Ти золото маленьке з помідоркою ходить. Той тут такий помідорний чоловічок. Все, помідор в роті, книги, слюняцик, вон, барабон. Ганусь. Що там? Покажи ж. Лялечка там твоя спить. Таку тобі Богданка подарувала круту лялечку з коляскою, да? Да. Ляля. Ляля баба Баля. Ганусічок, Ганусь. Ти будеш читати книги чи возити лялю? Що будеш робити, доць? Що будеш робити, зайць? Так ти. Давай, давай мені мамі слюнявчика, подай мамі. Ти не хочеш? Дякую тобі. Все, приступаєш до книг. Давай ще спочатку одягнемося, давай. Одягнемося? Яку ти обираєш, яку? Попадали трошки, яку ти книгу обираєш?
Яку книгу ти обереш, донь? Про поросяток? Ота, яка була остання, да? Ти чудо золоте. Гарного тобі дня. І всім нашим підписникам, правда ж? Пока-пока підписникам, да. Пока-пока. Ти золоте маленьке.